Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Колишнього президента Франції Ніколя Саркозі нещодавно визнали винним у кримінальній справі про незаконне отримання грошей від Каддафі, а йдеться ще про дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий рік, коли Муаммар Каддафі спонсував передвиборчу кампанію французького президента, як би це дивно не звучало, і ось його визнали винним, дали йому п'ять років, але поки що він може подати апеляцію і може справу ще переглянути, як я розумію, ну і його ще не взяли під стражу. Доволі цікавий прецедент для французької політики, і таке там відбувається, напевно, і вперше. Ну а сама справа тягнулася роками, вона почалася ще задовго навіть до повномасштабного вторгнення. Голова ем зе ес Польщі Сікорський нещодавно заявив про те, що готовий надати притулок українцю Володимиру Зет, якого вважають причетним до диверсії на північних потоках. Крім того, наголошують на тому, що у приватних розмовах він навіть говорить про те, що треба дати йому героя Польщі чи щось таке, що його треба навіть нагородити за підрив цього потока. Тому Володимира Зет треба рятувати, чи то такий натяк, чи я не знаю що. А взагалі цікаво, чим ця справа справді закінчиться, хоча я думаю, що справа буде тривати досить довго, в принципі, вона по суті і триває вже три з половиною роки. Видання Axios, посилаючись на слова Зеленського, пишуть про те, що Трамп підтримує удари по енергетичній інфраструктурі та збройних заводах на території Росії і взагалі говорить про те, що в принципі, і взагалі сподівається на те, що Сполучені Штати передадуть далекобійне озброєння, яке можна буде використовувати проти території Росії, і навіть натякнув, що ціллю може стати сам Кремль. Ну і ось трішки пізніше видання Телеграм пише про те, що Зеленський попросив у Трампа крилаті ракети «Томагавк», ну і вони можуть бити до двох з половиною тисяч кілометрів. Щоправда, видання напише, чи дав згоду Трамп чи ні, але до цього також були ці новини, що Зеленський неодноразово просив ці ракети, але вперше це, напевно, при Байдені ще робив і йому постійно відмовляли. Міністр оборони Румунії нещодавно заявив про те, що Румунія збиватиме літаки, які порушують повітряний простір країни, але лише у крайньому разі. Ну і друга новина якраз у комплексі – це те, що Європа таємно попередила Кремль, що готова збивати літаки, які порушили повітряний простір Альянсу, і що взагалі має на це право, а у Кремлі відповіли НАТО, що це якби відповідь за те, що Україна бомбить Крим, і що взагалі у цьому якби приймають участь європейці, передаючи там розвіддані чи якимось іншим чином. Ось такі дві різні новини, але є відчуття, що і справді Європа боїться збивати російські літаки. Якщо мова йде про дрони, то в принципі можна, тому що там немає російських пілотів, а все ж таки літак – це, напевно, якась ескалація, як думають в НАТО, і тому їх не збивають. Ну тоді НАТО треба готуватися, що і вторгнення у якусь країну можна також на нього не зважати, тому що це буде ескалацією.
Одночасно тема із дронами продовжується, знову на території Данії з'явилися невідомі дрони. Наразі знову ніхто не знає, що ці за дрони, їх не збивають начебто, але писали про те, що начебто цей дрон літав над якоюсь військовою базою. Такі ж випадки повторилися і ось на півночі Франції, Фінляндії, в Литві. Що відбувається, взагалі невідомо. І знову ж таки питання, а чому ці дрони не збивають? Ось це теж таке риторичне питання. Ладно, вони ще літаки бояться збивати, а що з дронами? Їх можна збивати, але ні, вони просто літають і збирають інформацію, скоріше за все. Ну і ще й Мерц заявив про те, що через зростання кількості гібридних атак на критичну інфраструктуру Німеччина фактично перестала жити в мирі. Ну тоді треба воєнний стан вводити на території країни чи як. Тому що усі ці заяви звучать комічно, коли країни нічого не роблять із цим. А ну і ще Лавров заперечує удари по цивільних об'єктах і заявив про те, що Росія не причетна до цих дронів, які літають над Європою. А ну і взагалі почав говорити про загрозу з боку НАТО і щось натякати на те, що начебто НАТО нападе на Росію, а саме якби натякаючи на Калінінград.
Президент Путин не раз развенчивал подобные провокации. У России не было и нет подобных намерений, однако любая агрессия против моей страны получит решительный отпор. На этот счет не должно быть никаких сомнений у тех в НАТО и Евросоюзе, кто не только убеждает своих избирателей в неизбежности войны с Россией и заставляет их затягивать пояса, но и в открытую заявляет о подготовке к нападению на нашу Калининградскую область и другие российские территории.
Не знаю, чи то чергове словоблуддя, чим у Кремлі постійно займаються, чи то й справді вже попередження про те, що буде якраз війна і можливі якісь провокації якраз на напряму у Калінінграді, і потім звинувачать там Польщу у тому, що вони вторглися на територію Росії. Трамп хоче, щоб Туреччина не купувала російську нафту та газ, про це повідомив Білий дім після якраз зустрічі Трампа з Ердоганом. Ну і продовжуючи цю тему, Трамп нещодавно провів ще й розмову з Віктором Орбаном і також говорили про імпорт російської нафти, про те, що якби її треба згортати і взагалі, що Угорщина спонсує якби Росію. При тому Угорщина відповіла про те, що вони не можуть це зробити, що вони залежні від російської нафти, що там буде велике падіння економіки і так далі, і так далі. Ну як пізніше повідомила угорська влада, то президент Сполучених Штатів це якби зрозумів, і Угорщина буде й далі купувати російську нафту. Ну, як ми бачимо, що Трамп наразі переконує союзників, що вони все ж таки відмовилися від російської нафти та газу, тому що вони також купляють досі, хоча в невеликих об'ємах, але загалом це, напевно, мало що змінить, тому що основні доходи Росії від нафти та газу все ж таки приходяться саме на Індію та Китай, і саме ось там основний ринок, який справді зможе зрушити російську міжнародну політику і, в принципі, призвести до припинення війни, тому що Росія і далі не зможе там фінансувати війну.
Якщо Угорщина, там Туреччина і ще якісь країни відмовляться від російської нафти та газу, то це буде непогано вже ж, але знову ж таки не слід очікувати від цього якихось великих зрушень. Індія та Китай все одно будуть надавати великі кошти, ну і ми бачимо, що Трамп із цим також нічого не зможе зробити. Точніше, він намагається щось робити, тисне на Індію, хоча ми бачимо, що Індія й досі продовжує купувати російську нафту. Ну а щодо Китаю, то в принципі зрозуміло, що Китай чисто принципово не відмовиться від Росії. Трамп знову розкритикував Путіна за те, що той вбиває людей без причини, і також зазначив, що російські війська захоплюють дуже мало територій. Риторичний наступ Трампа проти Путіна продовжується і триває. В принципі, це вже повторюється не перший раз, але ми пам'ятаємо, що минулі рази це ні до чого не призводило. Тому загалом для України це нічого насправді не змінює, тому що настрої Трампа вони постійно змінюються, але не призводять до якихось радикальних змін. Ще Трамп нещодавно підписав угоду щодо Тіктоку, щоправда, китайська влада поки що про це нічого не повідомляє, але так чи інакше йдеться про те, що Сполучені Штати наразі будуть контролювати Тікток, що він перейде під контроль групи інвесторів, включаючи Oracle. Ну і це така, напевно, медійна перемога Дональда Трампа, що все ж таки під контроль поставили Тікток, який заважав, у якого там були алгоритми, і Китай, в принципі, іми маніпулював і видавав там китайську пропаганду доволі активно, ну і досі видає. Взагалі теж цікавий кейс, і чи буде це повторюватися, наприклад, Європа, чи може також зробити, щоб TikTok став європейською компанією, щоб вони його могли контролювати, чи може навіть тиснути на якісь американські компанії і так далі. Лукашенко нещодавно заявив про те, що Зеленському варто розглянути дуже хорошу пропозицію щодо завершення війни з Росією, і що він хоче з ним зустрітися, поговорити і таким чином якби закінчити війну. Ну а в іншому разі українці просто втратять свою країну, при тому, що незрозуміло, про що в принципі йдеться, яка саме пропозиція. Напевно, це буде якесь повторення російських ультиматумів. Взагалі, час від часу Лука підігрує Кремлю, напевно, коли закінчуються гроші, треба новий якийсь транш від Росії, то Лука починає активізуватися у медійному полі і починає так відкрито грати на стороні Росії. Ще стало відомо про те, що на території Білорусі все ж таки розмістили Орешник, про що говорили також ще півроку тому, напевно. Але, в принципі, це невелика новина, враховуючи те, що ядерне озброєння на територію Білорусі було ще введено пару років тому. Тому загалом це мало що змінює, ядерне озброєння вже там. А ну і ще доволі цікава новина про те, що Лукашенко запропонував збудувати нову АЕС на сході Білорусі, щоб за потреби постачати електроенергію на окуповані Росією українські території. Теж доволі цікава риторика. Ну, по-перше, таким чином Білорусь якби визнає ці території російськими, про що він, по суті, відкрито говорив. Ну, а інше дивує, при чому тут, в принципі, Білорусь, де знаходяться окуповані території, а де знаходиться Білорусь, яким чином буде, в принципі, постачатися електроенергія, я навіть не уявляю. Чи то просто Лука шукає привід, щоб Росія ще побудувала одну АЕС на території Білорусі, і це зробила за власний кошт.
Нетаньяху нещодавно в промові ООН засудив якраз країни, які підтримали визнання Палестини, і досі західні країни продовжують визнавати Палестину, і Нетаньяху зауважив, що це чітке послання, що вбивство євреїв окупається. Взагалі тут Нетаньяху має рацію, тому що саме з атаки на Ізраїль і почалося, по суті, визнання Палестини, тому що до двадцять третього року такої дискусії, в принципі, великої не було. Так, були люди там лівих поглядів, які підтримували Палестину, в принципі, але так чи інакше це не було так масово, і країни, знову ж таки, не хотіли визнавати Палестину. Але саме після різні, яку палестинці вчинили на території Ізраїлю, це і почалося, і стало справді каталізатором, що якби натякає, які дії повинні робитися, щоб визнавали державу. А вже ж, звісно, політична думка також змінилася із тим, що війна продовжується два роки, що Ізраїль обстрілює палестинську територію постійно, а саме сектор Гази, і це також, в принципі, визиває великий сентимент на території Європи. Якби ця операція продовжувалася, як звичайно, там два тижні, то, напевно, ніхто би не звернув увагу там на палестинців, ну, принаймні у такому масштабі, як сьогодні. Ну і ще доволі цікава новина від Європи. Єврокомісія хоче виділити чотириста мільйонів євро на малий бізнес на території Палестини. Не знаю, чи стосується це сектору Гази, але доволі цікаво, ну, напевно, будуть виготовляти ракети, якими потім будуть бомбити Ізраїль. Звичайно, усі інвестиції в Палестину приходяться саме на це. А в Грузії влада анонсувала цікаву конституційну процедуру і заборону головної опозиційної партії «Єдиний національний рух», засновником якої є якраз Саакашвілі. Ну і таким чином в Грузії може встановитися авторитаризм. В принципі, останні роки свободи в Грузії згортаються, і були там посадки великі після якраз протестів, але цьому приділяють не дуже багато уваги. Більше того, Грузія вже відмовилася, по суті, від європейського курсу і стала такою проросійською країною. І, в принципі, логічно, що будь-яка проросійська країна, вона так чи інакше стає диктатурою, тому що Путін дружить саме з диктаторами. Президент Польщі нещодавно повідомив про те, що він в останній раз підписав закон про допомогу українцям, і він діятиме лише до березня двадцять шостого року. Також заявив про те, що більше не буде продовжувати закон про особливий статус українців у Польщі. Доволі цікаво, як це буде працювати насправді, тому що це резолюція якби Євросоюзу, і її мають підтримувати усі країни, і усі країни мають продовжувати ось цей тимчасовий захист до двадцять сьомого року. Тому подивимося, як це буде на практиці, ну а в Польщі, в принципі, зрозуміло, що антиукраїнські погляди зростають і таким чином хочуть просто витіснити частину українців, які там знаходяться.
Ну і продовжуючи тему Східної Європи, ось Словаччина нещодавно змінила свою конституцію, закріпивши в законі лише дві статі – чоловічу та жіночу. Щоправда, пишуть про те, що ця поправка була прийнята мінімальною кількістю голосів, тому, в принципі, я думаю, якщо влада зміниться, то зможуть відкотити це положення. Але наразі це буде означати, що усиновленням можуть займатися тільки гетеропари і що, в принципі, будуть деякі обмеження щодо шлюбу. Ну, в принципі, в Словаччині пару років тому пройшов так званий правий поворот, і тому, в принципі, нікого це не має дивувати, хоча там виграла якби соціал-демократична партія, тим не менше, вони представляють із себе консерваторів. Видання Рейтер пише про те, що темою зустрічі американського військового керівництва з главою Пентагону може стати бойовий дух армії. Також видання зазначає, що Піт Гегсет, голова Пентагону, неодноразово зауважував якраз, що це велика проблема для американської армії. І це справді так, напевно, бойовий дух в західних арміях такий собі, хоча американці хоч мали якийсь досвід щодо військових кампаній, тим не менше ми розуміємо, що це не був повноцінний суперник. Більше того, у цих кампаніях приймали участь далеко не усі військовослужбовці американської армії, а лише дуже невелика частина, як правило. Нещодавно між Україною та Угорщиною розгорівся новий скандал. Так, українська влада говорить про те, що з території Угорщини був запущений якийсь дрон, який проводив розвідку на території Закарпаття і повернувся на територію Угорщини. Угорщина це заперечує, але ось ем зе ес України наполягає на тому, що це було якраз з їх території і що вони, напевно, мають розслідувати цей інцидент. Цікаво, чи це відбувається у контексті того, що, в принципі, над Європою постійно кружляють якісь дрони, можливо, це якийсь російський дрон, який був запущений з території Угорщини. Хоча, враховуючи спеціальні відносини Угорщини та Росії, то можна, в принципі, навіть припустити, що це пов'язано навіть з урядом. Ну і ще трішки по темі відносин України та Угорщини. Нещодавно стало відомо, що у відповідь на те, що Угорщина заборонила в'їзд трьом українським військовим, Україна ухвалила дзеркальне рішення і також заборонила в'їзд на територію України якимось угорським військовим. Не знаю, чому така повільна реакція, тому що Мадяру заборонили приїжджати на територію Угорщини десь місяць тому, чи я навіть не пам'ятаю, коли ця новина була, але ось український ем зе ес тільки проснувся. Ну і остання тема буде з американської політики. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розпорядився направити війська у велике місто Портленд на західному узбережжі країни. І також це робиться для боротьби з нелегалами, там, зі злочинністю і так далі, і так далі. Раніше такі війська він відсилав в Лос-Анджелес, Вашингтон, Мемфіс, і ось Портленд стане таким четвертим містом. Пам'ятаю, що це місто активно згадувалося, коли були протести Б Л М по усій країні. Більше того, там була якась free zone, яка там, типу, зона без поліції, така анархійська історія, напевно, у деякій мірі. І вже мені здається, що Трамп мститься тим містам, які виступали проти нього у двадцятому році, і, в принципі, які стали, напевно, також каталізаторами його програшу у тих виборах.
Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано.